Политик-финансист Илья Сагайдак. Здравствуйте.
Добрий.
Здравствуйте, Илья. Очень много вопросов, связанных с экономикой, в частности, с состоянием экономики нашей страны. Но вот первый вопрос, вот хочу поделиться информацией, которую подает УНИАН. Доллар на межбанке резко упал до девять пятьдесят восемь. Вот о чем это говорит?
Ну, в першу чергу ми знаємо, що а, курс і взагалі будь-які ціни там, на цінні папери там, а, формуються не тільки об'єктивними факторами, а також очікуванням. Сьогодні ми знаємо, що а, ні для кого не секрет, що казна пуста, і при тому, що в нашій країні сталася військова інтервенція, а, виглядає дуже сумнівним, що в нас вийде за короткий час подолати всі кризові явища, які є в країні. Тобто ці негаразди зараз ми плануємо яким чином взагалі подолати. Зараз меморандум був сьогодні в Верховній Раді проголосований, шістсот десять мільйонів євро, що ми маємо отримати. Угу. Плюс очікується, що березень-квітень цей час можемо отримати ще три мільярди. Це, звісно, добрий сигнал, але треба зараз подивитись, які далі рухи будуть в політичному плані. Ми бачимо, що ситуація дуже критична, і воно впливає і на економіку. Знову ж таки, невиплати заробітних плат, ми бачимо там пенсії, затримки, це всі явища, які впливають на соціальну складову в країні і, і нестабільну ситуацію.
Как вы думаете, задержка заработных плат ожида-, можно ожидать только в государственных, на государственных предприятиях или на частных тоже?
Ну, я впевнений, що ця проблема стосується всього, всієї економіки. Ми бачимо, що В В П щомісяця падає, тобто підприємства скорочують персонал, не мають можливості виплачувати заробітну платню. Ми маємо дуже серйозне проблемне явище навіть з експортом до Росії. Це теж серйозна проблема. Зараз і на митниці є великі проблеми, і квотування, таке інше. Тобто, в цілому є проблеми і в реальному секторі, в приватному секторі у нас. І ми можемо очікувати будь-які ситуації.
Илья, скажите, вот Арсений Яценюк, выступая, сказал, что предыдущее правительство вывело в офшоры порядка семидесяти миллиардов долларов. Вот как, насколько вы владеете информацией, есть ли какие-то юридические пути возвращения этих денег в страну?
Ну, я вам можу сказати, що будь-яка особа, яка відкриває рахунок за кордоном, проходить процедуру на politically exposed person. Тобто людина, яка пов'язана певним чином до політики, чи вона пов'язана, не пов'язана, і взагалі процедуру Походження грошей. Тобто, якщо вони мають кримінальне походження або е, корупційне, то вони не мають права навіть рахунок відкрити. Тому, звісно, що це є велике ще питання, яким чином е, ті політики відкрили ці рахунки і тримають ці гроші.
Ну, есть же разные страны, разные банки. Есть там какой-нибудь банк Мадагаскара, который не, не очень интересуется происхождением этих денег, к примеру.
Ну так, але ми знаємо, що є багато рахунків відкритих в Євросоюзі. Це, це, це серйозне питання до тих банків, які зараз оголошують, що знайшли.
А вот как раз, да, вот как раз о вот этих банках, которые говорят, что они замораживают счета Януковича и приближенных лиц. Что будет с этими деньгами?
Ну, на сьогодні мають виявити їх природу. Ми знаємо, що багато коштів і активів взагалі можуть бути не тільки безпосередньо на тих осіб, які мають відношення до політики, да, а можуть бути відкриті по трасту. Наприклад, володіє певна особа, яка є формальною, uh-huh. але по трастовому договору вона розпоряджається цими коштами або активами для особи певної, яка зазначається в цьому договорі. Тобто ці треба ще виявляти рахунки, але в рамках розслідування і виявлення, що ці кошти були набуті шляхом корупції, вони можуть бути повернені до української казни. І ми маємо ініціювати цю процедуру.
Илья, вот такой еще вопрос относительно падения акций российских компаний и относительно скачков доллара в Украине. Вот говорят, очень похожие слухи есть о том, что это э, ин, э, организовано кем-то специально, ну вот отдельно, да, по России, по Украине, что доллар специально завышен был до отметки там максимальной. Сейчас вот он, мы видим, что межбанк, по межбанку он уже падает, что кому надо было, тот продал доллар в большой массе своей, и сейчас вновь вернется там к покупке уже по меньшей стоимости. И точно так же такие же слухи есть относительно акций российских компаний, которые мгновенно в один день на несколько позиций упали, кому надо их приобрел по меньшей цене, сейчас они со временем вернутся в свою позицию и большие, огромные деньги будут заработаны тем способом.
Ну, ви знаєте, є така е, фраза, що хто володіє інформацією, той володіє світом. Е, дійсно, спекулятивні операції, можливо, мали місце, в тому числі і по нашій е, валюті. Але е, я хочу зазначити, що в першу чергу падіння акцій російських компаній пов'язано з тим, що є очікування санкцій від Сполучених Штатів Америки і Євросоюзу, що скоротить експорт для Росії. І принаймні, якщо говорити навіть про «Газпром», ми знаємо, що величезний ринок, десь сто тридцять шість мільярдів кубометрів газу експорту до Євросоюзу, український ринок ще додати, і це все може бути стояти під питанням. Тобто, взагалі, експорт газу російський, він скорочується. А при тому, що сьогодні маємо політичну складову, то Ми маємо переоцінити, переглянути енергетичну політику, і так само мають зробити і всі цивілізовані країни. І, відповідно, це може призвести до того, що будуть збитки у такої величезної компанії, принаймні скорочення доходів, що впливає, звісно, що як по капіталізації компанії, по оцінці впливає на вартість російських компаній. Це серйозний фактор.
Я еще хочу вот обратиться к, вернуться к конференции Владимира Путина, который сказал, что они в том числе должны были приостановить выкуп, покупку еврооблигаций, потому что европейские партнеры обратились с просьбой дать Украине сотрудничать с эм вэ эф, дабы правильно, ну, целенаправленно использовать эти деньги на реструктуризацию экономики. Если, если все-таки эм вэ эф сотрудничает в дальнейшем с Украиной, мы помним эти условия, где речь шла о повышении э, цен на э, энергетику. И вот скажите, пожалуйста, если у вас информация, знаете, как вы можете прокомментировать, вот если будет взят именно э, взято финансирование у эм вэ эф, каким образом, чего нам это будет стоить, грубо говоря?
Звісно, що за цей час було проведено дуже мало реформ в соціальному секторі. Ми знаємо, що найголовніше питання – це, це ціни на енергоносії для населення, які сьогодні залишаються заниженими, які доту-, дотуються державою. А також пільги, які мають бути переглянуті і скорочені. А чому це має бути зроблено? Тому що у нас сьогодні дуже дефіцитний бюджет, і він щорічно має величезний дефіцит, який намагається кожен раз закрити новими кредитами, що призводить до проїдання. Тобто ми маємо стабілізувати цей процес і вийти на хоча б е, на нулі, на баланс. У нас, е, якщо ми не зробимо це, наші видатки будуть тільки зростати, і ми не зможемо гарантувати повернення ні відсотків по кредиту, ні тіла згодом. Це очевидні речі, і нас це чекає. Це непопулярні методи і завжди е, такі пост червоні директори, які були у владі, намагалися цим підкуповувати народ, особливо перед виборами. Але ми бачимо, що сьогоднішня влада, і я можу тільки цьому поплескати, що дійсно приймає серйозні рішення, скажімо так, не дивлячись на те, що це призведе до зниження рейтингу. Але це просто рятує нашу країну.
Илья, спасибо вам большое. Надеюсь, что вы приедете к нам еще в студию. Большую часть времени в этом эфирном часе занял Владимир Владимирович, поэтому нам пришлось немножко потесниться. Я надеюсь, что вы еще придете, мы обсудим действительно важные вопросы. Мы должны, вынуждены сейчас сделать небольшую паузу. Появилась информация о том, что Виталий Захарченко появился в базе розыска эм вэ дэ. Об этом немного позже расскажет Николай Лебедь, наш редактор, уже в следующем часе. Совсем скоро новости номер один, но пока оставайтесь с нами, знайте больше.
Дякую.